Мамині чекання. Вірш присвячується усім матерям, які мають синів. Нехай ваші чекання завжди закінчуються зустріччю. Чекає мати біля хати на сина свого, щоб обняти. А ворон в небі закричав і звістку лихою прислав. Загинув син твій, мамо, в кривавому бою, і постріл автомата порвав душу твою. І небо сіре, дим в повітрі, ворожі наміри помітні, і серце плаче. Немов ще вчора народився, а вмер за мить, за 3 хвилини. А пам'ять наша українська і звеличить героїв України. Сивіє мати рік за роком, сивіша робиться вона. А в річці нашій українській вже буде кров, а не вода. Вже стільки сліз впало на землю, вже стільки мук пройшло крізь нас. А все ж, це наша Україна, златий тризуб, жовто-блакитний стяг.